Кисень за фізичними властивостями малорозчинна речовина, тому його можна зібрати в пробірку, витісняючи воду, що зараз і зробимо. Для цього спочатку отримаємо кисень, розкладуючи калій перманганат. Прогріваємо спочатку всю пробірку. Тепер нагріваємо нижню, нижню частину, де знаходиться калій перманганат. Збиратимемо кисень, витісняючи воду з пробірки. Перевіряємо, чи є кисень у пробірці. Беремо тліючу скіпку. Вона спалахує, тобто кисень у пробірці є.